Доброго дня. Міняємо сьогодні резину. Ось зняли це лисе. Так по, по цьому по корду він хороший, проблем немає. Порезів, манжетів, нічого не, але лисий. Де двісті сорок мотор продається. А ставимо ось отаке. Мишко. Підписчикам привіт передай. О, отак.
Вітаю.
Сальничок би желательно замінити. Ну, треба їхати, нема коли, і в мене його в наявності нема, це треба купляти. Їхати в Переяслав, це бензин. Да нема коли, треба їхати. Так, і ще будемо робити розпределителя. Ну, потім пізніше включуся, як розберемо розпределитель. Так, колесо на місці. Все. Ремкомплект перебраний. Я думаю, текло, взагалі-то був, ось ми новий хомут поставили. Де я не видно. Воно. Було обратка слабо зажата. Наверно, воно там і текло. Все. Замінили. Ну, замінили вже разом весь ремкомплект розпределителя. Кольця, ті втулочки, ці всі отут. О. О. Зараз будемо собирати. І ще ось тут треба кольце міняти. Купити, замінити, бо протікає масло. Так двигатель сухенький, а це і сюди ось тече. Я думав сюди, нехера воно зосюди. Так, що, зараз дособірую і завожу, пробую. Включусь. Так, а ну ж пробуємо, заводимо. Попробуємо, чи не біжить, а потім будемо скручувати. О, газу треба дати. Таке давлення. Солярка теж робить.
Гідравліка робить хорошо, вибива. Все. Не робить. Ці двері більш-менш нічого, а тім жопа. Ці роблять. Так, ну, соберу кришки, включусь. Так, все. Склали, закрили, поставили ці, зняли двері. Серйозно, є тут що варить? Нема. Наверно, тут нема вже до чого варить. Все. Надо, наверно, нове заказувати. Тут така сама. Ну, до чого тут варить? Нема вже до чого варить. Не знаю. Двигун такий. Може, кому цікаво в такому стані, в принципі, можу продати в такому стані. Щось намічається непоганий варіант у мене, то можу, в принципі, продати. Ну, руку переложувати надо, сидіння надо міняти. Друге ставить. Руку переложувати надо, ну, в принципі, по двигателю, по коробці, промежутка, гідравліка, питань нема. Ну, сьогодні нова кришечка, сьогодні, блін, штопор не заштопорений, бо відкрило сюди, зігнули. А була нова ця сіточка, кришечка, сіточка. Зорудував. Ну, нічого буває.
По документах він вісімдесят другий. Бачите, він був вісімдесят другим. Просто я передній міст продав, продав цю підвісний. Цей скат під заміну. Диск широкий, але скат негодний. Навіска, в принципі, комплектна. Бак таке щось треба удосконалювати, бо такий. В принципі, кому цікаво. Якщо за, за ціну домовимось, можу продати і так. Ну все, на цьому. До побачення.